Привіт! Я Балта Сергій Ігорович, спеціаліст з онкології молочних залоз та онкопластичної хірургії. Ви задаєте питання, як зберегти форму молочної залози після лактації. Я відповім: ніяк. На жаль, це фізіологічний процес. Залоза під час лактації збільшується у розмірах, вона набрякає, з'являється молоко, ви годуєте дитину, тканина залози збільшується у розмірах, розтягується, шкіра також розтягується. Медицина не має якогось неймовірного крему, якогось неймовірного масажу молочних залоз для того, щоб їх підтягнути, якщо вже є певний птоз. Єдине рішення, яке може бути, це пластична операція. Вони є різні. Це може бути підтяжка, це може бути просто встановлення імплантів для того, щоб наповнити верхній полюс та підтягнути її трошки, якщо птоз не дуже виражений. Але не треба вестись на рекомендації фіналістів битви екстрасенсів, які можуть продавати вам певні крема, які збільшують молочну залозу або її підтягнуть.
Скажи ще пару слів, може, про якісь винятки. Тобто є ж все ж ну, жінки, у яких, ну, плюс-мінус норм, коротше, з формою і після лактації.
Це якщо вони мало годували. Це мінус, якщо вона мало годувала. Згідно до рекомендацій, дівчина повинна годувати від 1,5 до 2 років. Це рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я. В період від 1,5 роки до 2 років жінка повинна планувати та закінчувати лактацію. Жінки, які взагалі не годували, в них ризик раку молочної залози на певний процент вище за тих жінок, які годували грудьми. І чим частіше ви це робили, то чим довше ви це робили, тим краще для здоров'я молочної залози. А те, що стосується естетики молочної залози, ми завжди зможемо вирішити це питання або встановкою імплантів, або підтяжкою з, або без імплантів. Тому пам'ятайте, що найголовніше, що у вас є, це ваше здоров'я, здоров'я вашої дитини, здоров'я вашої молочної залози. Естетична форма вирішується при будь-якому складному ефекті, який є там в молочній залози. Тому здоровим бути просто, просто приходь у Ланцет.